Вітаю вас, шановні, я Макс з магазину Makc ToyS, і сьогодні в нас чергове поповнення, а саме відеокасети. Що ж, не будемо затягувати, оскільки я все приготував заздалегідь, можна так сказати. Деякі касети вже перевірились на роботоспособність, деякі, на жаль, ще ні в процесі, але я сподіваюся, що вся ця стопка, з нею все буде гаразд, тому поки що вам покажу те, що вже є. І так, в нас є фільм «Кровососи». Як говорив, небеззвісний, небезвідомий чоловік в нас на Україні Кровосісі. От це Відеосоюз, Інтерфільм, ліцензія, все як подобається, сподіваюсь, не тільки мені, но і вам. Також є Покемони 2000, також з наліпкою, хоча чуть кривоватою. От, але все працює, все гарно, також Інтерфільм. На жаль, я дуже далекий щодо не те, щоб бути фанатом покемонів, а взагалі їх, але наскільки я знаю, що це дуже-дуже широкий, можна так сказати, що всесвіт. І багато фанатів є не тільки на Сході, але й в нас. Так, це у нас Покемон 2000, і також зараз від Інтерфільму. І також зараз от на задньому фоні проходить тестування Покемон навсігда. Це вже Геліос или Геос West Video. Були декілька проблем з нею, але наскільки я бачу, вже зараз все добре показує. Тому що більшою частиною я намагаюся перевірити їх також під час перемотки. Тому що можна включити на плей і воно програє весь фільм, мультик буде... О! І от пішли поміхи. Буде все хорошо, добре, але якщо мотати, то виникають, от, бачите, той же самий момент, і все показує чудово. Але при перемотці все ж таки виникали поміхи. Тому самий легкий спосіб — це просто промотати декілька разів касету туди-сюди. Але буває так, що неправильно зберігалася, чи ще якісь інші умови, які вплинули на неї. Але, як вже показує мій досвід, якщо касету внести у сприятливі умови, то через деякий час вона зможе запрацювати. Така сама ситуація склалася із лазер-відео. От те, що у нас залишилась одна, що скриває ложь. Тому що першочергово, це було ще років два назад, вона просто навіть не перематувалася. Але лежали, чекали на свій час, і все зараз працює. Так, далі в нас «Вампіри», третя частина. Так, ну я так бачу, що покемонів треба буде ще мотати. Ладно. Вампіри, покемони, «Вампіри», третя частина, також інтерфільм з наліпкою. Ну, як щодо мене, то фільми такої вже із початку 2000-х чуть трешовий, тому що в той час фільми жахи були якось дуже не то що погані, а їх більше намагалися сприяти на якийсь екшен, спецефекти були такі собі. От, але більше все ж таки вже уходили в екшен. Хоча, якщо порівняти із 80-ми, 90-ми, ото були жахи дуже кайфові, отак можна виразитись. Так, далі в нас «Двойной дракон» від Союз Відео. На жаль, наліпки немає. Це не дуже добре, але все ж таки це Double Dragon. Теж можна сказати, що такий із знакових фільмів. Тому на продажу ми його додаємо, а там вже як якому знадобиться. Так, а це вже поїхали ті, що не перевірялися. В нас «Глубокое синее море» від Varus Video, на жаль, без наліпки. Про акулу для фанатів. Це, звісно, не челюсті, але що є, то є. Також Мост Відео, Медіамост, господі, Дикий Дикий Вест. І як мені подобається, що вони вилазять з боку з наліпкою.
Комедійний вестерн з елементами фантастики, можна сказати. Ну, що ж сказати, більше все, фільм доволі непоганий для свого часу. Далі в нас «Жахи Бу». Особливо я не пам'ятаю цей фільм. Це в нас Int West Video. І я дуже сподіваюся, що вони будуть працювати, тому що гарно оформляють, от бачите, яка наліпка, як все блистить. Але мій досвід показує, що також 50 на 50, дещо працює добре, дещо ні. Що стосується самого фільму, не пам'ятаю. От продюсерів «Пси воїни». Це все, що можу зараз сказати. Далі у нас йде «Ужас Амитивилля», основан на реальних событиях. Як зазначено, я не дуже фанат такого жанру. Так, мені подобаються фільми жахи, але от що стосується от таких от привидів, полтергейстів, то вже таке, особливо як на мене. Відеогалактика. Також West Video, це ліцензія, але, на жаль, от як я показав, що наліпки немає. Дуже часто зустрічалися вони без наліпки, саме в West Video. Далі у нас знову з акулами «Открытое море», Інтерфільм з наліпкою, ліцензія, фільми жахи про акул. Ну і це насправді тут не буде, що називається, кров'яки, м'ясорубки, трешака. Але можна сказати, що це реально, ну також на реальних подіях зазначено фільми жахи, тому що це те, що можливо бути, і воно показано, як реально могло бути. Якщо порівняти з цим от акулім торнадо, акулі зомбі, акулі крокодила, акули, акули, акули. <clears throat> Насправді, що стосується акул, фільми дуже різноманітні виходять. Також у нас double pack, можна сказати, це «Особняк Красная Роза» по роману Стівена Кінга, Інтерфільм, також з наліпками все як потрібно. От я вже не перший раз зустрічаю, що обов'язково Ну це ж людина сама робила. Фломастером зазначала номер касети. Чому неможливо було це зробити десь збоку, щоб воно не так кидалося в очі, я не знаю. Ну, що є, то є. От, хоча і от тут от наліпочку наліпили. Також можу сказати, що це от особняк Красна Роза, так, він якби дуже крутецький, ну це більше, можна сказати, що схоже на серіал, чим на фільм, тому що не згадаю точно скільки, але там він декілька годин триває. Також, що стосується як і полтергейст, привиди, все як. І що от з одного боку, як я казав, мені не дуже подобається ця тематика, але що стосується Красної Рози, у Стівена Кінга є, можна сказати, що цілий цикл близько, ну, наскільки я так згадаю, 3 або 4 романи, які пов'язані з Красною Розою. Там і події, які трапилися до цього, там 100 або 200 років тому, як тільки його вибудовували, так і вже потім. Або після особняка, або паралельно. Ну, в общем, якось так. Я давно це читав і дивився, але наскільки от я зараз згадав, що все ж таки там були деякі пов'язані з цим твори. Далі в нас мультфільми Стівена Спілберга. Це, наскільки мені здається, не ліцензія, Under Video Production. Я зустрічав іноді ці касети цього дистриб'ютора, але що стосується ліцензії, він визиває дуже багато сумнівів в мене. Ну і як в них буває, що тут не зазначено, що саме за мультфільми. Просто мультфільми, просто Тіні Тун, і що вони нам багатше, от, лучше, чем Том і Джеррі, смішніше, ніж Багз Банні, красивее, чем Ну погоди. Ну, це, звісно, так і є. Далі. Союз Відео «Смертельная битва 2». О, я дуже хотів би, звісно, щоб вона працювала, але от що стосується самої обкладинки, вона якби вигоріла, що вона якось тускла.
Попадалися мені більш яскраві темні кольори все ж таки на ній. Ну, що стосується Mortal Kombat, я вважаю, що тут не потрібно щось доповняти. Це бренд, який говорить сам за себе. Також «Епідемія» з Дастіном Хоффманом, Морган Фрімен, Рене Руссо, Інтерфільм з наліпкою, ліцензія. Що стосується самого фільму, я не пам'ятаю, але я 100% його дивився. Як, звісно, буває, що завдяки якоїсь тварини вірус пішов плодитися, який визвав епідемію. Це, можна сказати, що було дуже актуально декілька років тому. Так, далі в нас від Екатеринбург Арт Принц, Легенда о принце Валианте, Поющий меч і Тайна Чорної гори. Також ліцензія з наліпками. Хоча от якщо їх порівняти, я так вважаю, що це майже виходили в один час, тому що тут, наприклад, номер 451, тут 444. Але якщо їх порівняти, отак от титулки такі, а тут ще присутня розіграш. Черговий якась вікторина. Дивився я цю вікторину, ну, неодноразово, коли це все перевіряв. Там була тема, що щоб щось виграти, потрібно було зібрати майже всі касети їх серії. І якщо я на той час так думав, ну окей, там їх 50, може 70, то зараз я розумію, що там серія із декілька сотень складається. Ну, далі, що хочу показати, отаку от, ну це не те, що ліцензія, це взагалі трешак. Ну, по-перше, і не зазначено, хто саме це зробив. І тут Скубіду їде в Голлівуд. Ну, прикол, по-перше, в тому, що це ще й Голлівуд з однією буквою L.
Ну так, це не ліцензія, але вона виглядає настільки трешово, що також піде на продаж. І, звісно, воно все працює, все добре. А далі в нас вже Скубіду по ліцензії. Скубіду Легенда о вампірі. Це в нас Інтерфільм з наліпкою. Краса, краса. Скубіду і братья Бу. Також з наліпкою Інтерфільм. Так, що, ну, давайте. І третій в нас Скубіду і призрак Вікі-Тікі. Також з наліпкою. До речі, Скубіду, не знаю, як на мене, його можна назвати не стільки, не те, що розкручений, недооцінений в нас, бо, по-перше, він існує вже не один десятку років, років 40 точно, можливо, і більше. І дуже, по-перше, і кумедні в них мультфільми, а також і непогані, особливо для дітей, детективи. Так, і що я хотів зараз, сьогодні вам ще показати. Колись я зустрів і не зміг відмовитися, тому що це один із моїх найулюбленіших фільмів. Отаке от колекційне видання «Хоробре серце» Braveheart з Мелом Гібсоном. Такий от здоровенний бокс. І тут в нас всередині, на жаль, хоча і зазначено, що повинні бути і сам відеофільм, і як його створювали, потім 4 колекційні предмети, ну, в общем, тут постери. І от, на жаль, те, що відсутнє, а саме диск із саундтреком. Його можна, звісно, знайти окремо, але щось якось мені не вдалося поки що це зробити. І от, значить, тут касета, як створювався фільм. Краса оригінальна, як я і сказав, я не змог відмовитись від цього. А дуже кумедно було те, що я, коли його отримав, я очень дуже хотів подивитися його, звісно, оригінально.
Але я подивився те, що касета запакована, вона сілдова, і вирішив, ну що ж, не судьба. Десь більше півроку вона отак от лежала, чекала, чекала. Поки черговий раз не зайшов до мене друг, я йому показував це, і я зрозумів, що сам фільм, він розпакований, а запакований, як він створювався. І я отримав дуже багато задоволення при перегляді. Як на мене, в оригіналі все ж таки вони звучать намного крутіше. Особливо, якщо, ну, це якийсь крутецький фільм, тому що так, якесь дуже погане лайно, де просто жах, то там, да, говориться, там не те, що дивитися і слухати неможливо. І отакі от два постера. На жаль, інші два відсутні. Але можу порадуватися, що хоч так. Так от, і чого взагалі я це вирішив все ж таки показати, оскільки маючи отаку от колекційну приколюху, я вирішив замовити ще одне видання. Але коли я побачив посилку, не те, що я був в шоці, але я тоді зрозумів, що треба показати це і іншим. От така от коробенька. Хоча, як я й говорю, що вона, по суті, повинна бути розміром, як і хоробре серце. Тому зараз я вам пропоную подивитись, що ж там з розміром. Заздалегідь скажу, що тут колекційне видання по мультфільму. І да, вона не дуже, ох йо, маленька. Все, більше тут нічого немає. І тут от така краса. Як і зазначено, що красуня та чудовиська від Діснея Classic. Ну це, звісно, шикардос. Так, коробка щось не остаточно закрилася. Що ж, подивимось, що тут всередині. Ох йо! Отак от воно повинно було відчинятися.
І це fail. Це fail, оскільки в нас є буклет, тут є ще якийсь конверт, який зараз подивимось. Є диск, хоч запакований сілдовий. Ну, тут в нас саундтреки. Але сама касета, і що в нас повинно тут було бути? Скоріш за все, черговий якийсь буклет, вони відсутні. А це вже не є хорошо. Так, ну тут в нас книжечка, як створювався мультфільм. Це чудово. Ех, це насправді просто жах. Так, а це в нас ексклюзивна літографія. А оце от може бути, до речі, ох, доволі непогано. І вона в нас одна. От така от також краса. Такий от ексклюзивчик. Літографія Beauty and the Beast, 92 рік. Ха! Саме кумедне, що перше, можна сказати, раз я отак от бачу, щоб Disney вказував рік. Звісно, відсутність відеокасети мене печалить, але що робити? Страдати від цього я не буду. Залишається тепер знайти саму касету. Ну і, звісно, оригінал. Для того, щоб, ну, хотілося б ще, напевно, і той буклет, який там присутній, або, можливо, щось інше. І наскільки я пам'ятаю, що в описі, що стосується відсутності відеокасети, ніде не було зазначено. І сама коробка була в закритому вигляді в об'яві. Ну що ж, Так, бувають і такі от промахи в нашому ділі. А це в нас була красуня та чудовиська. Що ж, отакі от в нас новинки. Тому, якщо вам цікаво, по-перше, можете підписатись на канал, поставити лайк, це буде приємно, але це ваша справа, як кажуть. А також, щоб знайти, подивитися або придбати ці касети, що і не тільки йдуть на продаж, всі ссылки в описі відео, тому буду вас радий бачити. А на цьому в нас все. До нових зустрічей. Пока-пока. Слава Україні!